Поява і розселення людини на Землі – це довгий і складний процес, який тривав мільйони років. Найбільш ранні відомості про людину датуються близько семи мільйонів років тому, коли в Центральній Африці з'явилися перші примітивні люди – австралопітеки. Поступово заселивши африканський материк, люди почали розселятися по всій планеті. Близько шістдесяти тисяч років тому сучасна людина Homo sapiens потрапила в Азію і далі в Австралію. Близько сорока тисяч років тому людина мігрувала до Європи, а тридцять п'ять тисяч років тому до Північної Америки. І лише близько п'ятнадцять тисяч років тому людина потрапила до Південної Америки. З часом людина розселилася на всіх материках, окрім Антарктиди, пристосувавшись до різних умов навколишнього природнього середовища. Цікаво, що перші люди на території, що сьогодні відповідає Україні, з'явилися близько півтора мільйони років тому. Вони належать до різних груп, таких як неандертальці та ранні люди. Найбільш відомі знахідки були зроблені на території Криму та Закарпаття. Кількість людей у світі змінювалась у різні часи по-різному, збільшувалася або зменшувалася. Але протягом усього історичного періоду вона загалом зростала. Упродовж більшої частини історії людства збільшення чисельності населення планети було незначним. Проте у двадцятому столітті чисельність населення різко зросла. До відома, чисельність населення – це кількість усіх людей, які проживають на певній території. Такою територією може бути населений пункт, країна, материк або земля загалом. Чисельність населення Землі й далі зростає. Фахівці вважають, що у дві тисячі п'ятдесятому році на Землі проживатиме близько десяти мільярдів людей.